Кнопка виклику кальянника R триста п'ять Black Holder Rus RECS U S A. Представляємо легендарну кнопку виклику офіціантів і кальянника R триста п'ять Black Holder RECS U S A від американської компанії Royal RECS. Багатофункціональна кнопка виклику R триста п'ять в формі рекламної підставки холдера меню – одна з найпопулярніших систем виклику офіціанта і кальянника в світі. В R триста п'ять Black Holder п'ять кнопок виклику: кальян, вода, виклик, рахунок, скасування. Кожна кнопка висилає на пейджер потужний цифровий сигнал. Живлення електронної схеми від батареї двадцять три А дванадцять вольт. Як працює кнопка виклику R триста п'ять RECS? Кнопки виклику офіціанта і кальянника встановлюються на столах в ресторані, кафе, барі або кальянних. При натисканні на кнопку виклику кальян сигнал миттєво надходить на пейджер кальянника або приймальне табло з номером столу. Почувши виклик, кальянник поспішає до свого клієнта. Ось так легко і просто працює кнопка виклику кальянника R триста п'ять Black Holder RECS. Кнопка виклику R триста п'ять сумісна з усіма пейджерами і приймачами торгової марки Royal RECS. Дальність роботи кнопки виклику офіціанта і кальянника до ста метрів в приміщенні, до трьохсот метрів на відкритому просторі. Радіус дії кнопки виклику можна збільшити завдяки застосуванню ретранслятора підсилювача цифрового сигналу R нуль нуль два RECS до двохсот метрів у приміщенні і до семисот метрів на відкритому просторі. R триста п'ять Black Holder від компанії Royal RECS – це надійне багатофункціональне рішення для виклику офіціанта та кальянника. Бездротова система виклику кальянника – ваш секрет збільшення прибутку ресторану на двадцять п'ять відсотків. І це підтверджують наші клієнти, найпопулярніші кальянні – Москальян, Містер Бо, Лаунж-бар Сахар, ресторан Долма та інші заклади. Для вибору системи виклику кальянника звертайтеся за консультацією до фахівців нашої компанії. Підписуйтесь і ставте лайки і залишайтеся з нами.